Медитація, афірмації для людей, народжених другого числа. Медитацію необхідно прослуховувати протягом двадцяти двох днів поспіль. Бажано в навушниках. Прийміть зручне положення. Закрийте очі та подумки промовляйте за мною. Я люблю і приймаю себе різною. Я розумію природу добра та зла. Я перебуваю в гармонії зі світом. Я можу об'єднувати людей і події. Я приймаю все, що відбувається зі мною, без оцінок та судження. Цінний досвід моєї душі потрібен світу. Я чесно відношусь до себе і до людей. Віднині я рішуча у всіх своїх справах та починаннях. Я слухаю голос своєї душі та йду за ним. Я знаходжусь в спокої та несу енергію єднання та творення в світ. Я розкриваю свої здібності і використовую їх на благо собі та людей. Дякую, дякую, дякую. Я люблю і приймаю себе різною. Я розумію природу добра та зла. Я перебуваю в гармонії зі світом. Я можу об'єднувати людей і події. Я приймаю все, що відбувається зі мною, без оцінок та судження. Цінний досвід моєї душі потрібен світу. Я чесно відношусь до себе і до людей.
Віднині я рішуча у всіх своїх справах та починаннях. Я слухаю голос своєї душі та йду за ним. Я знаходжусь в спокої та несу енергію єднання та творення в світ. Я розкриваю свої здібності і використовую їх на благо собі та людей. Дякую, дякую, дякую. Я люблю і приймаю себе різною. Я розумію природу добра та зла. Я перебуваю в гармонії зі світом. Я можу об'єднувати людей і події. Я приймаю все, що відбувається зі мною, без оцінок та судження. Цінний досвід моєї душі потрібен світу. Я чесно відношусь до себе і до людей. Віднині я рішуча у всіх своїх справах та починаннях. Я слухаю голос своєї душі та йду за ним. Я знаходжусь в спокої та несу енергію єднання та творення в світ. Я розкриваю свої здібності і використовую їх на благо собі та людей. Дякую, дякую, дякую.